Ми маємо якось багато.
Мати, бо тому що ми не можемо загнати знов студентів ті наші роки. То вже воно не модно.
Ну, тут є інакше.
Зараз багато студентів за
Голова, директор, ні.
Стоп, стоп, стоп.
кордон їдуть вчити.
Тут є інакше запитання.
Прошу.
За кордон багато
Так, так.
Та їдуть за
студентів
Економічний,
кордон, та,
вчитися.
економічний факультет готує менеджерів як спеціальність.
так.
Що є взагалі нонсенс? Тому що я, це люди говорять. Бути керівником – це мати особливий дар. Не кожен може, тому що там, крім того, що ти маєш якості необхідні для того, щоб керувати, вміння організувати, бути лідером і так далі, ти ще має, повинен мати відповідне почуття відповідальності. Більшість людей не хочуть мати почуття відповідальності. Це очевидно, це природньо, це нормально. І готувати менеджера як спеціаліста <clears throat> вищого цього, це просто смішно.
Широкого профілю.
На Заході людей готують менеджерами, коли вони йдуть на так званого магістра business administration, магістра ділового адміністрування. Тобто це коли людина вже досягнула чогось, вона закінчила коледж, вона має е, в чомусь розбирається, попрацювала в більшості випадків якийсь час десь конкретно, отримала досвід, і вона хоче далі рости. Тоді вона приходить на спеціальні навчальні курси, на спеціальні навчальні речі, де її вчать бути лідером, де її вчать організовувати персонал, де її вчать організовувати потоки ресурсів, грошей, людей і так далі, де вона отримує ті знання, які необхідні для кар'єрного росту. І це не має значення, де людина працює, чи вона працює в профспілці, чи вона працює в сфері управління освітою, чи вона працює е, в державній установі, чи вона ким, вона, вона хоче стати керівником. Для того їй дають ті навики, необхідні для керівника, розвивають ті творчі якості і так далі. Все. А коли ми говоримо про підготовку менеджера, це зовсім інакше. Давайте ми будемо трошки за інакше річ говорити. Ми починаємо. То, що дітей сумбур в голові, він був, є і буде. І, і, і ніхто їм інакше не пояснить, завжди були престижні речі. Є, <clears throat> є в Україні інакша річ, як на мене, досить страшна, взагалі працювати.
Ще раз. Нема.
Тотальне небажання працювати. Тобто українці не вміють і не хочуть працювати.
Чого ви так говорите?
Я гіперболізую до певної міри ці всі речі і отримують ту зарплату, яку вони в принципі отримують. І мають ту робоче місце, на яке вони заслуговують.
І ту владу, яку.
І ту владу, на яку вони теж заслуговують, абсолютно.
О.
Того треба, з того треба починати.
Ніхто ж не сперечається, ні, не ми придумали ті речі. Насправді наша продуктивність праці набагато менша, ніж в індустріально розвинутих і постіндустріально розвинутих країнах. Ефективність нашої праці теж набагато менша.
Якість.
Відповідальність і якість тої праці. І коли людина приходить на роботу, не ображається там, бо це стосується так чи інакше в будь-якій сфері, і вона на цій роботі відсиджує своїх вісім-дванадцять годин, в залежності від того, чи є профспілка, чи немає на цій самій роботі, бо якщо є профспілка, то вісім годин, а якщо немає, то, то відходить, відходить шістнадцять, то нема чого від неї щось вимагати, щоб вона отримала задоволення.
І шістнадцять може бути.
Але я не можу не погодитися з приводу співвідношення продуктивності праці і заробітної плати.
Ну,
Так, нам часто роботодавці закидають, ну що ж ви хочете, продуктивність праці низька, тому і заробітна плата низька. Коли ми порівнювали, то в нас продуктивність праці нижча від європейської в чотири рази, а заробітна плата в двадцять.
А зарплата двадцять. Ні, ну то...
Тобто все одно є невідповідність.
Все одно невідповідність, однозначно.
Зоряна просила слово.
Я просто там в контексті того, що пан Павло сказав, ви порівнювали як за кордоном і як в нас. Можна багато систем освітніх зараз пройтися і сказати, що добре в них. І, але на нас це абсолютно ніяк не вплине. Нам треба говорити про те, що робити в контексті того, що ми зараз маємо, щоб люди правильно обирали свій фах, свою професію. Якщо людина правильно обирає, то вона обов'язково знайде своє робоче місце. Мені дуже сподобалася фраза е, пані Олександра, ви, здається, сказали про мобільність сучасних наших людей, про те, що ви не пустили свою дочку навчатися поза межі Тернопільської області, ви її припняли, ви поганий батько в цьому плані, реально поганий батько.
Андрій, ти попав.
Але ви, але ви виходили з цієї ситуації криміногенної і так далі, що є в сучасній нашій державі. Тому тут відсоток вашої провини відразу зменшується. Але апріорі є те, що дитина, коли закінчить вищий навчальний заклад тут і їй запропонують робоче місце в іншій області, так як ми зараз зіштовхнулися з цим в нашому університеті, коли людині дають повну ставку, дають е, місце для проживання, що вона не має дбати за це.
Він настільки її любить, що відправити великий світ.
Але вона припнята до своїх батьків, їй не давали свободу дій, за неї все вирішували, в неї немає цього досвіду, вона відмовляється навіть під, під тим, під тою, е, не, навіть не боючись того, що зараз наш університет готує цілу пачку документації в суд відсуджувати кошти.
За, за, за те, що люди не, не отримали державні кошти, не відпрацювали.
Розумієте? І ми повертаємося за, на оцю професійну культуру, професійний менталітет. Мало того, що людина неправильно обирає свій фах, але в процесі, я скажу чесно, я поступала на наш історичний факультет лише тому, що мій дід історик, моя мама історик, і для мене було престижно в третьому поколінні бути істориком. Династія, так. І лише на, а в школу я потрапила в листопаді четвертого курсу. І лише там я зрозуміла, що це є, що, що я повинна там працювати. До чого я це веду? Що навіть потрапляючи випадково в професію, людина може себе в ній розкрити, якщо є хороший наставник, якщо є відповідальність за своє життя і змогти себе реалізувати.
Цікаві думки, але цифра дев'яносто.
Відсотків, звичайно, вона є такою вражаючою і дещо страшною. Наслідки, ну, причин дуже багато, а наслідок, мабуть, такий, як є. Мабуть, воно все-таки зумовлене тою ситуацією і суспільною, такою, і економічною, і соціальною, яка є на сьогодні в нас. Якщо брати виключно нашу невеличку Тернопільську область, хоча ринок праці в нашій області, він не є такий, якийсь дуже особливий, він, як і більшість областей України, в нас є сільськогосподарське виробництво, ми є труднонадлишковий регіон, і на рівні з Франківською областю, ну, у нас чуть-чуть вищий рівень зайнятості, тобто ми є дві області, де рівень зайнятості є найнижчий. І на рівні Рівненської області, там чуть-чуть Житомир, у нас рівень безробіття є найвищий, хоча тенденція до зниження все ж таки є.